Тут я бачу Бога. Крім раю, це єдине місце на землі, де я хотів би бути. Ці слова, які належать блаженному священномученику Омеляну Ковчу, є його духовним заповітом. Насправді, дуже трепетно знімати це відео тут, на площі Святої Софії, в Патріаршому прокатедральному соборі Святої Софії у Римі, де жив, мешкав і сповідник віри патріарх Йосип Сліпий, теж мученик і сповідник за віру. Адже усе ХХ століття було знаменоване свідками віри. Сьогодні у черговому відео ЗаПости хочемо роздумати над постаттю блаженного Омеляна Ковча, душпастиря Майданека, мученика і сповідника віри. Героїчність його подвигу полягала також і в тому, що навіть коли через сприяння Ватикану, через різні клопотання його хотіли звільнити з в'язниці, він виявив прагнення залишитися там, міг служити літургії, міг сповідати і причащати ув'язнених. Він хотів послужити як священник. Сьогодні блаженний Омелян Ковч є покровителем капеланів, натхненником для волонтерів. Те, що він співстраждав з співув'язненими, є великим прикладом для наслідування. Нещодавно українська молодь мала нагоду унікальної зустрічі телемосту з святішим отцем Папою Франциском. Молодь з цілої України зібралася в Києві і могла спілкуватися з папою через телетрансляцію. Одна дівчина з Харківщини зробила надзвичайно важливе свідчення святішому отцеві і засвідчила важливість присутності священників, духовенства, монашества разом з ними у їхньому місці у цей час війни. Співстраждати, вміти співстраждати з тими, кого болить. Цього вчить нас, до цього надихає нас блаженний Омелян Ковч. В цей час війни, напевне, багато з нас, українців, запитували себе, де є Бог? Де Бог, коли нам боляче? Де Бог, коли нам важко? Де Бог, коли Україна йде хресною дорогою? Наш Бог страждає разом з нами. Він співстраждає, Він йде разом з нами хресною дорогою. Нехай приклад блаженного Омеляна Ковча і плеяди інших блаженних мучеників нашої землі допоможе нам пережити цей час випробування.
Нехай допоможе нам пережити ці труднощі, іти, як казав Йосип Сліпий, крізь терня до зірок. Хочу запропонувати вам уривок з листа блаженного Омеляна Ковча, котрий він пише до своїх дітей. Насправді, нехай це стане таким духовним роздумом на сьогоднішній день. Я дякую Богові за його доброту до мене. За винятком раю, це єдине місце, де я хочу бути. Ми тут всі рівні – поляки, євреї, українці. Я єдиний священик між ними. Навіть не можу собі уявити, як тут буде без мене. Тут я бачу Бога, який є один для всіх нас, без огляду на наші релігійні відмінності. Можливо, наші церкви є різні, але той самий великий і всемогутній Бог править усіма нами. Коли я відправляю святу літургію, вони всі моляться. Вони умирають по-різному, і я допомагаю їм перейти цей маленький місточок до вічності. Хіба це не благословення? Хіба це не найвеличніша корона, котру Бог міг положити на мою голову? Це справді так. Я дякую Богові тисячу разів на день за те, що послав мене сюди. Я більше його ні про що не прошу. Не переживайте і не тратьте віри у те, що я роблю. Замість того радійте мною. Моліться за тих, хто створив цей концтабір і цю систему. Вони єдині, хто потребує наших молитов. Нехай Бог змилується над ними. Нехай приклад блаженного Омеляна Ковча допоможе нам страждати з тими, хто болить. Нехай допоможе кожному з нас зрозуміти свою місію, своє завдання. Нехай приклад блаженного Омеляна Ковча допоможе нам набратися сили і відваги молитися навіть за навернення ворогів.